Я всіх вітаю вас, сучасні квітники з вами. Хочу сказати, що зараз пізня осінь, вже скоро закінчиться і листопад, і я все ж таки хочу показати красу хвойних рослин у ландшафтному дизайні, наскільки це гарно і наскільки це актуально, і чому я саме звертаю на це увагу, тому що це дійсно краса цілий рік. Це звичайне польське село, і хочу сказати, що в кожному дворі ростуть хвойні рослини. Цих рослин дуже багато. Будинки, хвойні, ось тис ягідний. Який він великий, таке широке дерево. Сосна розрослася. До речі, це сосна звичайна, не гірська, а сосна звичайна. І повертаюся сюди, також показую вам. Просто пройдуся польським селом і покажу, як гарно хвойні рослини в ландшафтному дизайні. Називається «Куди не глянь, скрізь хвойні рослини». Біля кожного будинку. Який будинок не візьми, скрізь хвойні рослини. Ось вам буде таке майже безперервне відео я зніму для того, щоб все ж таки переконати нас, українців, саджати побільше хвойних рослин. І будуть такі веселі села у нас і міста також. Тому що я показую в основному з Кракова гарні квітники. А зараз я вирішила, вийшли прогулятися із донечкою, і з собачкою. І мені захотілося показати вам на цій прогулянці цю красу, щоб все-таки надихнути тих, хто ще не має хвойних рослин, купувати, саджати, розмножувати. Я думаю, розмножувала. І ялівці розмножувала, і туї розмножувала. Ось така краса. Вони прикрасять будь-який будинок, будь-яку територію хвойні рослини.
Ось розвертаюся. Туди вулиця пішла, хвойні рослини ростуть. Ось іще вулиця, хвойні рослини ростуть. Ось хвойних рослин дуже багато. Тут такі височенні ялинки, блакитні ялинки. Далі зелена ялинка. І це у нас кіпарісовик. І там далі, не знаю, що це за хвойна рослина, але їх настільки багато. Під двором ось отак ростуть ялівці пострижені. Біля кожного будинку. Тут взагалі немає будинків, біля яких би не росли хвойні рослини. Скрізь краса хвойних рослин. Присутні у будь-якому дворі. Бачите, як у дворі там росте. Це говорить про те, що краса цілий рік все-таки має бути не тільки в нашій душі, а й на наших квітниках. Ну, навіть хтось он взяв ялинку, обрізав, ось отак. Обрізана ялинка. Але то все, куди не глянь, це скрізь хвойні рослини. Наш собачка також підтвердив красу хвойних рослин. Туї смарагда. Також я їм славу співаю. Вони гарні і йду собі далі. Просто по селу для того, щоб показати оцю красу. Хочу, щоб у нас також скрізь була така краса. І хочу багатьох переконати, тому що деякі підписники мені пишуть, що навіщо скільки саджати хвойних рослин. Ну, для мене це помилкове судження, і я хочу сказати, канал називається «Сучасні квітники», тобто сучасно ми бачимо паркан, тут прозорі паркани скрізь. І якщо ви не хочете, щоб паркан був прозорий, ось з правого боку приклад, що треба робити, щоб паркан не був прозорий. Насадити багато хвойних рослин, в основному це саджаються туйки.
Скрізь багато їх, цих туй. Ну, сосни, бачите, які величезні сосни. Чому ще сосни величезні? Хочу вам сказати, що тут багато лісів, особливо соснових лісів у Польщі. Де б ти не їхав, де не йшов, чи то Варшава, чи то Краків, чи ось це передмістя Варшави. І все знаходиться в такій зелені. Я ще взимку вам буду показувати це все. Так. Оце така, ого, розрослася ця сосна, яка велика. В неї воля така тут. І навіть он там по правий бік кладовища також дуже багато хвойних рослин росте і на кладовищі. Я зараз хочу повернутися назад і показати вам оцю велетенську сосну, яку я не могла показати близько. Звичайний паркан, ростуть ялинки, тут просто на роздоріжжі росте отака широка сосна. І далі ми бачимо, також все йде у хвойних рослинах. І повертаю свій телефон. Бачимо, далі стоїть просто старий будинок. Біля старого будинку ростуть великі ялинки. Це говорить про те, що ялинки – це така прикраса на квітниках. Ось церква, ремонтують церкву. Біля церкви також ростуть ялиночки. Хвойні навколо. І зараз я вам покажу алею з молодими хвойними рослинами. Це туя ауреанана, поруч бересклет, троянди, так як я люблю. І ось ця туя ауреанана, в якомусь відео я показувала, як вона гарно квітне весною. Вона велика не росте. Тобто тут ростуть отакі великі ялинки і посаджено один рядочок бересклету, туя ауреанана і посередині троянди. І ось оця доріжка отака тягнеться. Тут так само зроблено бересклет, туя ауреанана і під ялинкою також посаджений там маленький тис.
Підійду ближче, покажу вам. Ось маленький тис ягідний. Він не колючий, не колюча краса. І туя ауреанана молоденька. І по цей бік точно так тягнеться бересклет. Це вічно зелена рослина. Розростеться цей бересклет. І також його будуть стригти, придавати йому форму. І ось така алейка, друзі, ялинки, туя ауреанана і троянди. Так, трояндочки отакі стоять, прям молоді пагінці пустили. Таку красу ми можемо створювати руками. Чим більше ми створимо краси, тим більше її буде у нас. А хвойні рослини, вона таке окраса. Далі, он, наприклад, сосни гірські. Я їх бачу дуже багато. Сосни, оцей барбарис, також я йому восхваляю, цей барбарис. І ґрунтопокривні ялівці. Це також хвойні. Далі бачимо, це сосна гірська. І це бачимо, ну, оце, мабуть, називається блю карпет. Оцей ґрунтопокривний ялівець, отакі червоні ягідки барбарису. Далі хвойні, хвойні, хвойні. Краса барбарису і хвойних рослин. Яке поєднання? Барбарис, до речі, щоб ви розуміли, хто ще не посадив барбарис вдома, подивіться, яка це краса. Коли ці листочки гарні будуть обсипатися, оці ягідки будуть залишатися, вони всю зиму будуть ось ці ягідки. Боже, як я вас люблю, квітники. Паркани з туй, ялинки, сосни над такими парканами. Далі вон бачимо пострижений тис ягідний. Ой, як класно пострижений тис ягідний, такою шапочкою, ягідки червоні. На Новий рік уже прикраса те дерево. Ось, бачимо сосна. Далі бачимо ялинки. Гарний такий пейзаж.
Машин немає, бо вийшла серед вулиці. Ось так іду, щоб вам показати красу. Ось у дворі також так пострижений стоїть. Тут ось, наприклад, пострижений тис ягідний. Справа я показувала там пострижені туї. Ось у дворі бачимо таку велику кількість туй. Кожен двір. Показую, іду, не відриваючись, щоб ви розуміли. О, троянда. Ні, то не троянда, то якийсь накінечник. Повертаюсь направо, наліво, щоб показати красу. Далі ми бачимо по вулиці також хвойні рослини. От висока така ялинка. У дворах гарно ці красунечки зелені просто прикрашають будь-який двір. Без них тут взагалі не існує ландшафтний дизайн. Тут от під двором бачимо юки ростуть, також вічно зелені красуні. У дворі ми бачимо бересклети. Те, що бересклети, це також вічно зелені. Також гарно у дворах із бересклетами. Добре, що не їдуть машини. Бачимо паркани з туй. І я просто йду і на два боки показую вам цю вулицю. І ви бачите наліво і направо скрізь хвойні поєднані з іншими рослинами. Ну, ялинки красуні новорічні. Новорічні завжди. І влітку новорічні гарні. Так, а от хвойна, бачите, яка рослинка? Це кипарисовик. Ось скельні ялівці. Бачу, машина їде, я тікаю з дороги. Під двором також ось ялівці, барбарис. Тут уже листочки скинув. Але краса барбарису така гарна.
Я хочу, друзі, хто дивиться мої відео, підписуйтесь на наш канал. Я буду дуже багато відео показувати з різних локацій, для того, щоб ви бачили оцю красу, яка навколо. І розуміли, як у вас буде гарно біля будинків, чи то біля багатоповерхових, чи то біля приватних будинків. А ось хочу показати деревця, такі цікаві. Так, тут ялиночки ростуть, а це деревце з такими ягідками. Одне деревце, ось таке воно в вигляді кулі пострижене. І далі такі ось яблучка на деревині, декоративне яблуня. І ось такі яблуньки, яблучки, бачите? Ось така краса. Так гарно. Отакі красоти навколо. Кому сподобалось відео, пишіть відгуки мені. Кому не сподобалось також, хто проти хвойних, також пишіть мені. Я вам всім дякую за увагу і бажаю всім гарних квітників.